Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Давненько ми <clears throat> з вами не спілкувалися, але зараз якраз є така нагода. Дуже багато зараз звертається пацієнтів з болями в суглобах рук, в суглобах ніг, в спині. І дуже часто питають одне те саме питання, скільки треба, ну, з першого візиту, скільки треба разів, ну, прийти і щось зробити, щоб ці суглоби якось вилікувалися. І я вже втомився всім пояснювати одне те саме, тому вирішив записати для вас, для всіх це відео, щоб ви розуміли собі, наскільки різними можуть бути причини і способи поєднання того, що для вас виглядає як звичайні болі у звичайних суглобах. І так, ну, є декілька варіантів, чому можуть боліти суглоби. Ми зараз їх розберемо. Ну, візьмемо якийсь суглоб, наприклад. І перший варіант, який може бути з будь-яким суглобом, це травма. Тобто була якась травма або свіжа травма, і болить суглоб, тоді все просто. Коли наслідки травми зникають, потихеньку розпрацьовується, реабілітується порухливість суглоба, капсули, м'язів, і все нормально. І біль проходить. Якщо, наприклад, <clears throat> була травма в якомусь іншому суглобі, сусідньому, і там не відновили рухливість, і там порушена його функція. Це буває часто на прикладі хребців, коли десь якийсь м'яз зажатий, або зв'язка напружена, або фасеточний цей суглоб, фасетковий суглоб не працює. І в цей час для того, щоб виконувати повноцінні рухи в усі сторони, всі інші суглоби мають трішки більше працювати, бо тут щось не працює. Тому тут, де не працює, майже нічого і не боліти. А отут по бокам, де м'язи всі намагаються перетягнути на себе цю функцію, може відчуватися біль. І тоді, поки ми не зробимо розблокування цих проблемних зон, а просто будемо знімати напруження в сусідніх, воно буде швидко повертатися. Також, ну, це з таких з механічних причин. Також, наприклад, така сама історія буває, була в мене вчора така пацієнтка з болями в стопі, і каже, от стопа болить, що робити? Оце один раз ми щось там полікувалися, стало так легко, хорошо, потім воно повернулося. А минулого разу, коли ми лікували якби стопу, там основні причини були емоційні. Тобто я навіть на діагностиці подивився, що відбувається, і побачив, що емоційний стан дуже, дуже розбалансований. І як впливає емоційний стан може впливати на біль в суглобах. Коли нервова система дуже перенапружена і багато емоційних стимулів постійно обробляє, вона просто втомлюється. Вона просто втомлюється, і тоді навіть звичайні навантаження, там, ходьба чи підняття якихось предметів, вже спричиняє для неї таке підвищене навантаження, і десь якісь м'язи вже затискаються, погано працюють, починають боліти. Тому емоційний стан, як би нам не було тяжко зараз, треба все одно підтримувати, відновлювати Тоді все інше працює легше. У пацієнтки, про яку я кажу, вчора вона прийшла, я їй чітко показав, що в неї болить стопа, тому що задні м'язи стегна ослаблені, а за рахунок чого не ослаблені? За рахунок того, що спереді є післяопераційний рубець від кесаревого розтину. І дуже чітко видно, що коли пропрацьовуєш рубець, пропрацьовуєш м'язи, м'язи починають відновлювати силу, тонус, і таким чином зникає необхідність перенапружувати стопу і весь час чіплятися за землю, тому що верхні м'язи не працюють. З такими рубцями треба працювати досить тривалими курсами і періодично на протязі життя поновлювати, тому що вони, якщо з ними не працювати, вони перетягують фасції, перетискають лімфатичні протоки, порушується живлення, відток рідини від суглобів м'язів, і все починає працювати, ну, неправильно. Ще які бувають причини? Буває порушена іннервація, наприклад, десь перетиснутий нерв, якийсь м'яз не дуже добре працює, бо нерв до нього не доходить імпульс. І тоді інші м'язи, які виконують цю саму роботу, перенапружуються. М'язи, які антагоністи, яких він не може стримувати, теж перенапружуються. І виникають болі в цих м'язах, а проблема якраз може бути в ослабленому м'язі, який треба знайти, вирахувати, зрозуміти його причину пригнічення і таким чином полікувати. Ще дуже часто буває, що коли після остеопатичної або мануальної, або масажної корекції стає легше на день, на два, і потім одразу біль повертається, буває це і в м'язах, і в суглобах. Таке може бути при наявності хронічної інфекції в суглобах. Або в м'язах, або десь там у фасціях. Якщо такі хронічні інфекції сидять, ну інфекції, паразитоз, якесь запалення хронічне. Якщо вони такі весь час там сидять, то так і виходить, що ми під час лікувального сеансу роздренували, якби порозгрібали трішки завали, функція відновилася, людина лягла на ніч поспала, у очищених тканинах інфекція знову розмножилась, і все, і на ранок або на наступний ранок, ну, через день виникає приблизно така сама ситуація. Плюс можуть бути причини і правда в самому суглобі. Тобто, якщо буває таке, що суглоб болить, десь напружена зв'язка, і в якійсь площині руху рухається гірше за інших, і треба його розробляти, треба його пропрацьовувати м'язи, точки кріплення, тригерні зони, ну і таку робити чисто механічну роботу. Також дуже часто, особливо крупні суглоби, плечові та кульшові, колінні, суглоби хребта, можуть давати біль, ну, локалізація, при патології внутрішніх органів. Тому що внутрішні органи, які знаходяться в животі, вони в кінцевому результаті всі прикріпляються до передньої поверхні спини, до хребта, до м'язів хребта, через фасції, там, через все. І тому, якщо тут є якесь запалення, якщо є якийсь застой, спайки, і все це набрякає і підвищується в масі, і тягне на себе тканини, які знаходяться перед хребтом, то хребет теж натягується, задні м'язи повинні його весь час тримати, щоб не впала людина вперед. Вони теж перенапружуються, починають боліти. Що треба робити? Лікувати вісцеральний компонент. І на кожну з цих причин доводиться витрачати декілька лікувальних сеансів. Тому хочеш не хочеш, а і щоразу доводиться вибирати, яка із причин найбільш значима. Чи пошукати інфекцію хронічну, чи подивитися, які м'язи суглоби не балансують один одного, чи нормально працює кровообіг, лімфовідтік, іннервація, і тоді вже робити собі якийсь в голові план лікування. Отак от, якщо серйозно підходити, відбувається лікування болі в суглобах. Звичайно, можна сказати, що я сходив на масаж, мені стало легше, ну окей. Навіть якщо випити таблетку, теж стане легше. Масаж, мабуть, корисніший, ніж таблетка, але якщо причинні фактори залишаються, проблеми будуть повертатися, їх треба вирішувати більш ґрунтовно, більш радикально. Якщо є питання, можете задати. В цілому, я так планував показати вам насправді, який об'єм роботи треба зробити. І це тільки один якийсь суглоб. Да? Якщо їх декілька, то тоді отак і доводиться від сеансу до сеансу людей потихеньку збирати, відновлювати і остеопатичну, і мануальну корекцію, і краніосакральну, інколи тейпування, діагностика, якою працюю вже 12 років, яка може виявити, а потім знайти, чим усунути будь-яку хронічну інфекцію без медикаментозного або практично без медикаментозного втручання. Ну і от в такому наборі можна оздоровлювати і болі в суглобах. На сьогодні все. З вами ЭКОдоктор. Все буде добре. Тримайтеся.